Ховайте всі ремні, тому що ми дивимося Краша Тошеньку.
Вау! О, новенькая.
Кто здесь такая сладкая?
Я не встигаю, ви дуже швидко розмножуєтесь. А що там Нікоглай забув? Ви вже і до нього дібрались. Слів нема.
Эй, новенькая, будешь сидеть со мной?
Що він принімав? Здається, пора витягати кочергу. І на сцену заходить неповторима кочерга.
Вау. Я вижу, она решила поиграть в плохую девочку.
Називай мене Леді Баг. Буду спасати людство від цих трьох наркоманів. Ой, вас чотири, я забула, ви розмножуєтесь.
О, вижу, она тут решила всех впечатлить, да? <laughs> А знаешь, здесь таких любят. Ну смотри
І ще одне слово, я фізрука на вас натравлю. І будете самі об'яснятися вчителю за своє недержання.
поаккуратней. Не перестарайся.
В смислі? Ви ж сказали, що ви заховали всі ремні. Все з вами понятно.
Знаешь, новенькая, не советую тебе смотреть физруку в глаза, иначе станешь его новой целью.
Знаєш, наркоман, не раджу тобі на мене нариватися. У мене в руках кочерга.
Переоденься лучше. <laughs> Иначе будешь иметь дело с физруком. Да, да.
Да, да.
З нього що, демони виходять? Ні, ну я не розумію, їм не крінжово це все знімати. Була би я там, я би вже валялась від сміху.
Хотя, мне кажется, ей даже понравится физрук.
Слушайся то.
Я здесь главный в школе.
Он главный школьник здесь.
Он тут король в этой школе, слушай его.
Я ему сосал.
Не вірю, що я це кажу, але мені здається, із цих чотирьох найадекватніший Тоха.